Мої вітання з квасів, санаторію гірська Тиця. На сьогодні закінчилися всі мої процедури. Зараз прогуляємось по магазинам по селу. Сьогодні зранку було дуже пасмурно. Моросив дощик, а зараз обідня перерва, більше ну, 15 година. І Ось така погода в квасах, гори видно, навіть в день сонечко було. Але в день в мене не було часу для того, щоб щось зняти, тому що процедури одна за другою. Ось така територія пансіонату. О, і сонечко виглянуло. Ось і сонечко виглянуло. Така краса. Ця частина гір видно. Ось такий сьогодні, післяобідній день. Ось вулиця, на якій ми мешкаємо. Мешкаємо ми в приватному секторі, третій рік поспіль одної і тої ж хазяйки. Нас все влаштовує, дуже уютний будиночок, приємна хазяйка. Адекватні ціни. Ну, а курсовку купуємо в санаторію. Метрів через 50 знаходиться броварня ципа. Гуцульська крафтова броварня. Ось такі указателі до цієї броварні. Броварня ципа і Добудовані ось такі будиночки готельні. Тобто тут можна зняти номер, проживати, а лікуватися в санаторію. Наше помешкання знаходиться справа від броварні. Ось броварня ципа. Зараз зайдемо, подивимося, що там. Ну і гостинець придбаємо для чоловіка, для дітей їхнє фірмове пиво. Ось таке облаштування території, назва ципа. Ось сама. Мене кафе і броварня. Я твоя духмяна, я твоя ціпа, духмяна, як квіти, свіжа, як вітер, палка, як вогонь. Красиво тут. Ось місце для відпочинку влітку. Вітрина брова. І сама броварня. Ось такий вигляд на гори. Зараз попитаюсь пройти до кінця цього містка. Такий він стрьомненький. Але дійду на ту сторону. Там такі цікаві місця, он струмок такий тече гарний. Вон якийсь струмок впадає в річку. Так, тут такий значний поток. Валуни величезні. тягнеться, Ялинка виросла в такому незручному для неї місці. Аж тут. Там на низу ялинки, як розливається вода, то мабуть їх всіх затоплює. Ось така краса. Ось місток закінчується. Ось такий вигляд на іншій стороні села. Пройшла через місточок, ось місцеві облаштували собі місце для відпочинку. Ось такі місця для відпочинку. Місцеві тут відпочивають. Ось такий вид відкривається. Ось з гір. Такий струмочок стікає прямо в річку. Ось такий швидкий такий струмок. Така здоріжка нагору. Зараз пройду, подивлюся, що там. Ось такий вид відкривається і на село, і на річку. Ось стежка ми спустилася. Вниз, де дуже добре видно. Потоки річки. У нас такий вид. Вид на гори, на село. Ой, аж закручує за камінням від потоку води. Такий, іначе аж водоворот йде. Ось ще такий вид відкривається, волони такі лежать великі. Стільки каміння. Хотіла піднятись на гору подивитися, який вигляд звідти, але дуже незручно підніматись. Зараз спробую. Дуже такий крутий підйом. Ну, спробую. Ой, піднялась на цю гору. Хоч це було нелегко. О, Навіть там на горі будиночки. Боже, на самій горі зразу крутий такий обрив. Як там люди будували. Похоже, що тут навіть на якомусь транспорті їздять. Дорога якась іде, можливо, на конях. Все цивілізовано більш-менш вам. Мішечок стоїть, щоб сміття сюди викидали, а не де інде. Ось так місцеві піклуються. Ну що, кругом такі зараз. Ми. Ось такий вид відкривається. Піднятись-то я піднялася. Як тепер буду спускатись, це інше питання. О, а спуститись можна по стежці. Дуже просто обійшла по стежці. Дякую, хтось з місцевих спускався. І я це побачила. Спустилась більш легшим шляхом. І це місцеві так, такий шлях приділую, щоб добратися до себе додому. Одні стежки. Ось такий місток з'єднує дві частини села. מסתוק חיטאי איציה